Добрий день, дітки! Я вас вітаю і гарного вам настрою бажаю. Сьогодні ми з вами будемо малювати ягоду. А яку саме, дізнаємось, відгадавши загадку. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Здогадались? Так, це полуниця. Полуничка – це дуже ароматна, соковита ягода, яка дозріває найпершою. Вже в кінці весни, в травні місяці, ми можемо нею смакувати. Ці ягоди бувають різні за формою, розміром та кольором. Білого кольору, чорного, блакитного. Але найчастіше, і ми звикли до того, що вона червона. Із полуниці готують дуже багато смачних страв – варення, компоти. Цю ягоду додають в йогурти. Полуничкою прикрашають торти та десерти. Ми з вами намалюємо кущик смачних полуниць. Для цього нам потрібно папір, фарба, пензлик і водичка.
Полуниця, ягідка, полуниця, полуниця, ягідка, полуниця. Червоніють мої щічки, соромно, соромно, ой, як соромно, хвостик зелений на голові. Зелений, зелений, вау, такий зелений. Соромно буває, але все окей. Подивись на мене, полуниця, дуже мила полуниця. Якщо соромно, співай разом зі мною. Полуниця, ягідка, полуниця, полуниця, ягідка, полуниця. Червоніють мої щічки, соромно, соромно, ой, як соромно, хвостик зелений на голові. Зелений, зелений, вау, такий зелений. Соромно буває, але все окей. Подивись на мене, полуниця, дуже мила полуниця. Якщо соромно, співай разом зі мною. Подивись на мене, полуниця, дуже мила полуниця. Якщо соромно, співай разом зі мною. Полуниця, ягідка, полуниця, полуниця, Ягідка, полуниця. Червоніють мої щічки, соромно, соромно, ой, як соромно, хвостик зелений на голові, зелений, зелений, вау, такий зелений, соромно буває, але все окей. Подивись на мене, полуниця, я дуже мила полуниця, якщо соромно, співай разом зі мною. Полуниця, ягідка, полуниця, полуниця, ягідка, полуниця. Червоніють мої щічки, соромно, соромно, ой, як соромно, хвостик зелений на голові, зелений, зелений, вау, такий зелений, соромно буває, але все окей. Подивись на мене, полуниця, я дуже мила полуниця, якщо соромно, співай разом зі мною. Подивись на мене, полуниця, я дуже мила полуниця, якщо соромно, співай разом зі мною.
Ось такі полунички в нас з вами вийшли. А я дуже хочу побачити ваші малюнки. Тож малюйте і надсилайте. На цьому я кажу вам до побачення. До зустрічі, діти!